Доброго дня! Давно не було відео, займався оновленням сайту. Якщо ви зайдете на кабінет ItGid.info, ви можете зареєструватися, то побачите, що повністю змінено інтерфейс сайту. Якщо зайдете до будь-якого курсу, ну, наприклад, H T M L for J S, то побачите, що є така панель «Прогрес», яка показує ваш розвиток у рамках спринтів, коли ви навчаєтесь на курсі. Якщо ви дивитесь цю панель на мобільному пристрої, то побачите, що заголовки таблиці становляться вертикально, і це дуже зручно, тому що дозволяє е, наглядно продемонструвати надписи і не робити ніякої прокрутки для таблиці. І одразу ж мені посипалися у лічку питання, як ти це зробив. Це дуже зручно, коли ви працюєте, наприклад, з адмінпанелями. Тому давайте втілимо цей ефект у життя.
Ми бачимо.
Поїхали. Ну, наприклад, Bootstrap таблиці, то все виглядає добре до того моменту, поки ми не втілимо реальні дані. Тобто ось така таблиця файно виглядає. Заголовки, все дуже-дуже гарно, але це приклад, це не реальні дані. В реальних даних ви будете мати справу з от такими заголовками. І це не самий, не самий складний варіант. Тобто, давайте я збільшу трохи, щоб ви зрозуміли. В реальних таблицях в заголовках три, п'ять, сім, іноді вісім, іноді десять може бути слів. І ось так вони не будуть виглядати. Заголовки будуть займати дуже-дуже багато місця. Подивіться, будь ласка, із-за того, що заголовки в мене мають декілька слів, стовбець дата деформується, тобто дата не відображається на усю ширину. Чому? Тому що ширина таблиці пішла на ось ці заголовки. Це не дуже зручно, але є ще одна проблема. Яка? А, так, це незручно, але коли ми починаємо зменшувати розмір монітору, наприклад, ми переходимо на мобільні пристрої, подивіться, будь ласка, на оцей ось текст. Я його додав як індикатор. Тобто, зараз тисяча триста ширина, окей, все нормально працює. Зменшую. дев'ятсот п'ятдесят. Теж все нормально, але уже заголовки вирівнялися по одному слову у рядку. І тепер ми отримуємо велику проблему. Дивіться, ширина таблиці і ширина, ширина текста. Зменшую.
Подивіться, що відбулося. Текст адаптувався по ширині монітора, тобто займає ось такий ось розмір. Бачите? А таблиця ні. Чому? Тому що таблиця не може перебудуватися. Тобто оцей стовбець не може нікуди випригнути, впливти, перейти донизу, догори. Ніяк. Це таблиця. Браузер не може її ніяк змінити. Ширина слів у заголовку викликала проблему, тобто слово не може зменшитись. Браузер не може зменшити розмір тексту. Браузер не може слово перенести, якщо ми це не вкажемо. А навіть якщо він перенесе, у вас буде декілька переносів у одному слову, це дуже незручно. І ось ми отримали проблему. сімсот п'ятдесят ширина сайта – це нормальний розмір для мобільного пристрою. І наша таблиця вже деформувала сайт. Тобто сайт ось такий, а все інше повилазило, з'являються полоси прокрутки. І це дуже-дуже незручно. Хоч дані у нас не дуже багато місця займають, у нас заголовки займають багато місця. Це реальний приклад з реальних даних. Я думаю, ви здогадалися, звідкіля ці дані. Якщо ні, ну подивіться на загальну кількість гарних респондентів, думаю, стане повністю все прозоро і зрозуміло. Добре, як же виходити з цієї ситуації? Можна зробити наступне. Можна зробити горизонтальну прокрутку таблиці, і таблиця буде ховатися, і ми зможемо її за допомогою пальця чи миші гортати ліворуч, праворуч і дивитися. Але таблиця буде показана частково. Це теж, це теж не дуже зручно. Я предлагаю зробити, предлагаю не дуже гарно, пропоную зробити заголовки вертикально. Що це таке? Ось отаким ось чином побудувати C S S, так, щоб ми отримали наступний ефект. Коли ми зменшуємо, заголовки становляться ось такого вигляду. Це дуже зручно, це по ГОСТу, це якщо ви писали статті, чи читали книжки наукові, чи працювали з реальними таблицями у різних е, блоках даних, це так, як потребує оформлення таблиці за бібліотечними показниками, за ГОСТами тощо. Давайте зробимо так. Подивіться, не тільки заголовки можна робити вертикальними, але й дані у таблиці. І становиться зручно читати і розуміти. Як це зробити? Нам необхідно зробити теку проекта. І я розмістив, створив два файла index H T M L, style C S S. Оскільки я людина ленива, може ледаща, краще сказати, то я йду на Bootstrap, на головну сторінку, заходжу в Docs, п'ята версія Bootstrap актуальна, і копіюю другий приклад структури сайта. Мені не потрібно JavaScript, тому я його видалю. Вставляю.
Видаляю Java, вибачаю, C S S ставив, будьте уважні. Видаляю ось цей блок JavaScript. І тут для того, щоб ми зрозуміли, що все працює, напишу ItGidUA. Ось тут Bootstrap Demo напишу таблиця. А просто таблиця, там ми не будемо дивитися. Добре, працює чи ні? Як зрозуміти, що все зроблено коректно? По-перше, шрифт у вас буде ось такий мати вигляд. По-друге, ми можемо використати стандартні класи Bootstrap. Ми знаємо, що для Bootstrap є клас контейнер, який дозволяє вирівняти а, на моніторі ваші блоки. І давайте задамо row col дванадцять на всю ширину контейнера. Добре, туди я переміщую ItGidUA. Якщо все зроблено коректно, то ми побачимо ось таку картину. Супер. А ще було б гарно розмістити ось цей ось надпис посередині блоку і зробити відступи. Як це зробити? Зробимо наступним чином. Добавлю класи Bootstrap, text center спрацював, і margin bottom п'ять, margin top п'ять. Все працює добре. Тепер таблиця. Возьмемо таблицю реальну, не просто видуману, не приклад з Bootstrap, тому що я сказав, що це все нереальні похідні дані. Реальна таблиця виглядає наступним чином. Ось я її копіюю і вставляю. Це просто таблиця. Ось так вона відображується на сайті, без яких, без якогось оформлення, як є, у сирому вигляді. По-перше, її оформимо. Додамо класи Bootstrap Table, зберігаємо і бачимо результат. Мені дуже подобається Table Striped оформлення, тому теж його додам. Супер. І тепер ми переходимо до того, як зробити стовпці вертикально. Для того, щоб деякі дані повертати, трансформувати, нам потрібно їх огорнути. Мене цікавлять ось ці дані, тому я буду огортати їх за допомогою тега. Тут вже на ваш розсуд, але мені здається, найбільш адекватним рішенням, це мой, тільки моя думка, є використання якогось спену, яким можна огорнути ці дані. Але ви знаєте, в таблиці ви можете використовувати і діви, і інші теги. Тому я додаю, зменшу чуть масштаб, ось ці спени. Я не дуже гарно вибрав назву класу, вона дуже-дуже довга. Тому, можливо, ви виберете якусь другу, іншу. Це на ваш розсуд, як вам буде бажано, як ви зробите. Але Rotate S M дев'яносто хай буде. Огортаю те, що я хочу повертати. Тут уважно, не поспішайте, тому що при копіюванні багато помилок буває. Є. І тепер потрібно задати C S S класи для от цього Rotate S M дев'яносто. Крапка Rotate S M дев'яносто. По-перше, я пропишу font size. Чому я це зроблю? Я напишу один rem, це ніяк не змінить вигляд сайту, але це на, на майбутнє, коли ви будете використовувати цей код у реальному проєкті. Тобто, можливо, ви захочете ще змінити і розмір тексту для таблиці, для заголовку таблиці. Добре, ми використаємо властивість, яка називається Writing Mode. Writing Mode. Що це таке? Коли ми працюємо з українською, з, не знаю, польською мовою, наприклад, з англійською, у нас текст розміщується горизонтально, і ми пишемо з лівої частини сторінки до правої. Тобто ось так, як ви бачите. Але є і інші язики, які пишуть з правої частини сторінки до лівої. Є ті, які пишуться зверху донизу. І от властивість Writing Mode дозволяє вказати браузеру, як відображати текст. Тут є одне але. Яке? Подивіться, будь ласка, на опис цієї властивості C S S на Mozilla Develop. Багато дуже можливостей налаштування, але тільки три працюють, ще дві експериментальні, тобто ніхто не знає, буде працювати, не буде, треба перевіряти, і гарантій ніхто не дасть. І дуже багато deprecated, тобто те, що застаріло, і те, що не слід використовувати у сучасних браузерах. Добре, що ми маємо? Ми маємо з того, що можна використовувати, це горизонтальне розміщення. Нам воно ніяк не підходить. І два вертикальних з right to left і left to right. Спробуємо.
Повертаюся до коду і пишу, пишу vertical left right. Зберігаємо. І що ми з вами отримуємо? Мені здається, нічого ми з вами не отримуємо, щось не спрацювало. А не спрацювало того, що ми C S S файл не підключили. Лінкуємо C S S файл, style C S S, зберігаємо, повертаємося до властивостей і бачимо наступну картину. Добре, але якщо б я з такою таблицею прийшов до керівника дисертації, то отримав би по голові. Тому що є так званий ГОСТ, держстандарт, який каже, як треба оформлювати таблиці. І там сказано, що текст у заголовку потрібно писати знизу до гори. Добре, можливо, мені допоможе right-left. Зберігаю, і нічого не помінялося. Ну, якщо нічого не міняється, то, можливо, допоможе трансформація. Зберігаю, о, вибачаюсь, зберігаю і дописую властивість transform, rotate сто вісімдесят deg. І те, що ми з вами хотіли. Але є одне але. Мені не дуже подобається розміщення тексту над заголов, над даними. Дивіться, будь ласка, текст прилипає до, липне до лівої частини сторінки. Тому я повертаюся в H T M L і таблиці ще додам один C S S клас. Ось тут я допишу текст, center, зберігаю. І ось тепер мені подобається те, що я зробив. Подивіться, будь ласка, яка таблиця стала. Тобто заголовки йдуть вертикально, знизу до гори, як це потребують стандарти оформлення літератури е, у книжках, у документах та інших блоках даних. Супер, але є але на великому екрані, як ви бачите, на великому моніторі, от це, оця трансформація вертикальна, вона не дуже потрібна. Було зручніше читати горизонтально. Давайте це виправимо. Як ми це зробимо? Зробимо ми наступним чином. Добавимо до оцієї властивості Rotate S M дев'яносто Media Query. Наприклад, я хочу, щоб трансформація відбувалася, коли монітор менше, ніж сімсот шістдесят вісім пікселів. Тому я додаю Media запит наступним чином. Кажу, що оце, оцей текст, ось цей опис буде працювати лише коли монітор від нуля до сімсот шістдесяти восьми пікселів. Перевіряємо. Оновив. Все добре виглядає, горизонтально все показує. Зменшую ширину сайту. тисяча сто, тисяча дев'ятсот, вісімсот. І ось відбувається трансформація. Дуже-дуже зручно. Тобто на мобільному ми отримуємо таку таблицю, на десктопі ось таку таблицю. Супер. Але є ще одне, що б хотілося зробити. Подивіться, будь ласка, на дату. Так, дата виглядає гарно, коли все трансформувалося. Заголовки не займають розмір таблиці, і дата показана дуже-дуже гарно. Чи можна її розвернути? Так, можна, і це не потребує якихось додаткових дій. Дивіться, що ми зробимо. Ми просто додамо оцей span до тих даних, які хочемо трансформувати. Наприклад, я хочу трансформувати лише першу, лише перший запис у таблиці, ось оцю дату. І все спрацювало. На великому моніторі горизонтально, на маленькому вертикально. Я думаю, це зручний спосіб, він працює на мобільних пристроях, на сучасних браузерах, не взика-, не викликає ні питань, ні проблем. Тому використовуйте, дивіться, особливо якщо ви створюєте адмінки чи працюєте з бізнесом. Бізнес дуже полюбляє дивитися на дані у вигляді таблиць. Ці таблиці на сайтах, у адмінках, дуже їх багато, вони генеруються, показуються, е, дивляться, друкуються. Тобто ви будете з цим працювати, якщо будете робити адмінки. Якщо ви, Якщо ви хочете навчатися H T M L та JavaScript, приєднуйтесь до сайту I T gid точка info. Повністю перероблений інтерфейс сайту, курсів, оновлений сайт, оновлені матеріали. Тепер сайт такий, як його я бачив для зручного навчання і розвитку. Все дуже доступно, зручно, є прогрес, ви бачите, яких результатів ви досягли, є спринти. У спринтах є можливість подивитися, де ви зробили помилки, завантажити коди, шаблони, спілкуватися по кожній задачі, отримати допомогу. Дуже-дуже зручно і цікаво. З вами був Лущенко Олександр. Якщо сподобалося, пишіть коментарі, приєднуйтесь, підписуйтесь. І не зовсім зрозумів, на російськомовному каналі сто двадцять п'ять тисяч, а тут триста десять підписників. Дуже негарно, тому натискайте підписатися, будемо піднімати рейтинг. З вами був Лущенко Олександр. Все буде добре. До зустрічі.